Продовжуємо спілкуватися відносно Божої роботи, яка проявить себе, проявляє і довершить справу в судах. Божі суди – це наймогутніша зброя досягнення цілі і найвеличніша дія Бога, яка утверджує Його волю і завершує Його ціль супроти всього. Давайте прочитаємо кілька місць Писання, які говорять дещо нам про суд. Перше місце, яке ми прочитаємо, це Псалом 9. 9 Псалом, 16 вірш. І Єгова дав пізнати себе. Він здійснив суд. Нечисті піймані в ловушку ділами своїх рук. Суд уловлює нечистих в капкан, і ніхто із нього не може вийти. Це один із факторів, який здійснює суд. Друге місце, яке ми прочитаємо, також із Старого Заповіту, це місце в пророцтві Ісаї. Пророк Ісая в 26 розділі пророкує так. «Моя душа бажає тебе вночі, так мій дух всередині мене тремтить і шукає тебе на світанку, бо коли твої суди здійснюються на землі, мешканці світу вчаться праведності». Це ще один вірш, як діє суд. Коли Бог здійснює суди на землі, мешканці землі вчаться праведності. І суд приводить їх під праведність. Ще одне місце прочитаємо з Нового Заповіту, післання апостола Павла до церкви в Римі, який говорить так. Давайте прочитаємо з 5-го вірша. Але по своєму ожорсточенню і нерозкаяному серцю ти накопичуєш собі гнів в день гніву і відкриття праведного суду від Бога, який віддасть кожному згідно його ділам. Отже, ми знаходимо, що праведний суд від Бога в день гніву утвердить віддачу, якому Бог віддасть згідно його ділам. І це утверджено і буде утверджено судом. Той, хто накопичує гнів або накопичує неправедність, він не восторжествує. Згідно слова апостола, він говорить: ти накопичиш, але в день гніву ти будеш покладений в підніжок, ти будеш трепетати, і ти отримаєш повну розплату за свої діла. Суд це здійснить. Ми будемо читати ще багато віршів, де суд або думка щодо суду має місце. Але я думаю, цих достатньо для того, щоб розпочати маленький вступ в дану тему. Чи подобається вам слово «суд»? На перший погляд, це неприємне слово, бо воно містить наче загрозу або погрозу, або містить певну акумуляцію помсти в певній мірі через суд на вирок. Або, щонайменше, суд не містить благодаті. Можливо, тому нам не подобається ні суд, ні суть суду, ні дія суду. Можливо, нам більше подобається благодать, бо благодать не містить суду. Суд же не містить благодаті. І на перший погляд багатьом здається, що якщо Бог виліє повноту благодаті, справа буде рішена. Але слово не підтверджує цієї думки. Справа буде рішена не благодаттю, а судом.
Забігаючи вперед, скажу, якщо людину не впокорить благодать, то її впокорить суд. Суд здійснить те, що не здійснила благодать в людині. І тому шлях досягнення цілі у Бога – це благодать. Але якщо хтось братиме благодать надармо і використовуватиме її не по призначенню, і не буде утверджена праведність Христа в його житті, то суд здійснить цей недостаток і довершить волю Божу. Ще одна думка, яку нам необхідно побачити щодо суду. Суд являється остаточною і завершальною точкою дії Бога перед початком нової вселенної. Суд завершальний, остаточний, фінальний, який і здійснює волю Божу, довершує її. Після нього починається нова вселенна. Після нього ми бачимо новий Єрусалим серед народів. Чи пройшов гріх через суд? Ні. Чи пройшов диявол через суд? Ні. Чи пройшов грішник через цей суд? Ні. Ніщо не пройшло. З усім остаточно покінчено. І нова вселенна ніколи більше не міститиме нічого подібного. Коли Бог започаткував творіння, нічого не передвіщало ні гріха, ні падіння, ні розтління. Творіння було прекрасне, досконале, і коли Бог його створив, він сказав: вельми гарно, вельми. Богу подобалось все, що він здійснив. Це було грандіозне, грандіозна дія. Я би сказав, вона навіть більш грандіозна, ніж суд, який він здійснить в кінці.
Тому що в цьому була проявлена не тільки величезна могутність і сила Божа, щоб відтворити Вселенну і дати їй новий початок, а і утвердити це в межах 6 днів, поклавши на вершині досконале творіння, безгрішне людину і утвердивши її вершиною всякого творіння, щоб вона царювала, розмножувалася і славила Бога на землі, проявляючи праведність і будучи в послуху йому. Все це утвердивши, Бог відпочивав у сьомий день. Так говорить Біблія. Після дії творіння у нього був день відпочинку, сьомий день. І знаєте, так би й хотілося, щоб все так і продовжувалося. Але творіння пало. І після того, як Бог відпочивав сьомий день, через день творіння рухнуло і пало в гріх, і Бог знову взявся за роботу. І працює й донині. І Господь сказав: Отець мій працює, донині працюю і я. Падіння творіння знову повернуло Бога в роботу. В роботу по досягненню цілі. Творіння дозволило гріху прийти. Не дивлячись на те, що Бог створив, і воно було досконалим, творіння впустило гріх. Не дивлячись на всю велич, красоту і славу, яка була проявлена в Божій могутності і Божу любов <clears throat> до людини, на те, в яке положення він її поставив, як близько він приблизив її до себе, вона не устояла. І через творіння гріх просочився в волю Божу. І вона була зупинена. Творіння при всій його величі і красоті не рішило і не довершило волю Божу.
Суд її вирішить. Творіння дозволило гріху пройти, суд закрив проблему гріха навічно і не дозволить йому пройти далі. Від творіння до суду гріх царствує, але його царювання до моменту суду перед Великим Білим престолом. Великий Білий престол – це останній рубіж для сатани, останній рубіж для падших ангелів, останній рубіж для бісів, останній рубіж для гріха, останній рубіж для світу і останній рубіж для мертвих грішників. Ніщо із цього всього суд не пройде. А значить, буде відділене і видалене із волі Божої в іншу зону і ізольоване навічно, а те, що пройде, більше ніколи не заразиться гріхом. І суд являється гарантом цієї безпеки. Суд є метод рішення проблеми і гарантом безпеки, після чого ми можемо твердо сказати: нова вселенна не паде, Новий Єрусалим не паде, і народи, які будуть ходити в світлі Нового Єрусалиму, не падуть. Тому що сатана і гріх, і грішники ізольовані. І більше ніколи не з'являться. Таким чином, дорогі, ми повинні розширити свою свідомість і чітко признати одне. Нам приємна благодать. Ми приймаємо її, вона нам люба, і вона дає нам багато чого. Але те, що дає суд, немірено цінніше і більше. І якщо ми Ухиляємося або приєднуємося до того, щоб отримати благодать, і ухиляємося від того, щоб не отримати суду, то боюсь, що благодать буде. Благодать не довершить справу в деяких областях нашого життя. Багатьом із нас необхідний суд, а не благодать. Але той, хто цього не розуміє, супротивляється йому, надіючись, що благодать вирішить питання. Думаю, що це не так. Як ми бачимо, суд вирішує. Суд по відношенню до багатьох покладе край всьому негативному і утвердить волю Божу. Необхідно зазначити, що в Божій волі призначені, утверджені і запрограмовані череда судів по відношенню до різних сфер і до різних категорій творіння. І ця череда судів буде звершуватися в кінці. І Слово Боже показує нам, що ці суди будуть в період великої скорботи перед поверненням Господа. Ці суди будуть, коли Він повернеться. Ці суди будуть в кінці тисячолітнього царства. І останній, і остаточний суд, завершальний, Великий Білий престол. Сюди включаються ще дрібні суди, які він здійснить. Я надіюсь, що ми їх розглянемо над блудницею, над звіром, над лжепророком і також над своїми віруючими, які в тій чи іншій мірі будуть не готові, і суд допоможе їм приготуватися.
І метод суду є абсолютний, довершений і завершальний. І якщо ми не навчимось коритися суду, то боюсь, що ця дія буде звершена в наступному віці. Господь часто, часто судить нас, але Він хоче більше. Він хоче, щоб ми самі судили себе. І апостол говорить, якби ми самі судили себе, 1 Коринфянам, 11 розділ, то не були би засуджені світом. Отже, суд світу із-за відсутності суду себе. Якщо ж ми судимо себе, то ми не можемо бути засуджені з тими, хто не судить, а хто грішить. Якщо людина грішить і не судить себе за гріх, вона буде суджена світом. Але якщо вона падає і согрішає, але судить себе, вона, за словами апостола Павла, уникне суду разом зі світом. Тому багато судів в плані Божому, але якщо ми приймаємо суд нині, то жодний із них для нас не має ніякого значення і ніякого відношення. Коли суди будуть здійснюватися, ми будемо вже далеко. Тож судіть нині себе, щоби бути в числі тих, хто уникне всіх судів кінця віку і, безумовно, уникне останнього суду. Хай благодать відкриває наші очі, щоб ми схилилися і покорилися Божому суду. Це зцілюючий і спасаючий суд. Це зцілююча і спасаюча дія. Тож хай буде кожен із нас схилений перед його бажанням що-небудь викрити і засудити. Нехай ми радісно це приймаємо. Цим ми уникаємо інших судів, більш жорстких і більш болючих. Нехай ми схилимося тоді, коли його рука діє по відношенню до нас. Вона судяча і зцілююча. Приймайте її в цьому віці, щоб не бути засудженими наступним. Йому слава нехай буде. Амінь.